Любі мої, здрастуйте, з вами знову таролог NatellaRomanivna. Так, запалимо свічечку на цей розклад. І сьогодні ми продовжуємо розглядати різні знаки зодіаку і те, яка весна їх очікує цього року, у 2025 році. І сьогодні ми з вами розглянемо такий знак зодіаку, як діви. Минулого разу ми розглядали левів, зараз розглянемо дів, подивимося, що ж їх очікує цієї весни. Так, будемо дивитися, що ж вас очікує цієї весни, діви. Так, як завжди нагадую, що розклад цей загальний. Ми розглядаємо тенденції по всіх представниках цього знаку зодіаку, тому він може резонувати не з усіма, тому що дивимося, як я вже кажу, загально. Узагальнено. Якщо вам потрібний розклад на вашу особисту ситуацію, то пишіть мені в Директ, пишіть в особисті повідомлення на Ютубі, на Телеграмі, на Інстаграмі, де знайдете, там і пишіть. А зараз ми з вами розглянемо дів і що в них буде відбуватися цієї весни. Подивимося з вами, що ж там таке буде відбуватися у дів цієї весни. Діви. Отож, зараз зосередьтеся на 3 місяцях весняних, які нас очікують. Березень, квітень, травень. Подумайте про них, подумайте про те, що ви плануєте робити протягом цих 3 місяців, куди ви плануєте поїхати, що ви плануєте придбати, що ви плануєте зробити, закінчити, розпочати, можливо, відпустка, можливо, щось в родині, якісь моменти. Тобто просто зосередьтеся на ваших планах, і зараз ми з вами розглянемо взагалі, що там в кого буде відбуватися. Отож, любі діви, давайте дивитися. Березень, квітень і травень. 3 місяці. Так, дивимося. Березень, квітень і травень. Так. Так, давайте дивитися. По-перше, в березні у нас випав туз жезлів. Дуже цікава карта, яка означає, що тут у вас з'являться нові сили взятися за своє життя, за якусь справу або за якусь сферу, яка у вас довгий час була закинута. Тобто у вас на неї не вистачало ні сил, ні енергії, і ви все думали, ой, ну треба ж оце цим зайнятися, оце треба взяти, зробити, але руки до цього так і не доходили. Так от, у березні <laughs> таки у вас до цього дійдуть руки, у вас тут буде і енергія, і бажання, і час з'явиться, і все у вас так зійдеться, що ви нарешті, знаєте, засучите рукава і підете працювати над цією темою. Тут дуже буде таке бажання попрацювати над цим дуже добре. В принципі, це чудово, тому що, як завжди, нам не вистачає мотивації, щоб щось зробити, розпочати, завершити, неважливо. А тут мотивація буде, і буде дуже багато енергії, тобто, ну, сил, фізичних сил буде вистачати і бажання щось таке зробити, що ви давно відкладали. І це чудово, тому що це буде місяць сповнений енергії. Тобто це головний символ, який нам вказує на те, що буде багато сил, багато енергії, багато наснаги, такий буде, знаєте, поштовх всім вашим справам. І це дуже добре. Енергійний місяць, я б сказала, дуже. Далі, квітень. По квітню у нас буде ситуація, коли вам доведеться робити вибір. Як ви бачите, в нас випали закохані, а старший аркан, єдиний з трьох місяців у нас випав на квітень, це означає, що в квітні треба буде зробити важливий вибір, тобто це буде важливий місяць, треба звернути на це увагу, що там у вас буде за вибір, поки що невідомо, але він буде. І по закоханим треба завжди знати, що вам потрібна, щоб зробити правильний вибір, вам потрібна інформація. Тобто це, скоріше за все, буде ситуація, яка стосується декількох варіантів. Ну, класично по закоханим тут 2 чи 3 варіанти, з яких треба буде обирати. От, але вибор треба буде зробити, тому що якщо ви його не зробите, ви, ну, ця можливість, яка вам буде пов'язана з цим вибором, ви її профукаєте просто. Тому вибір треба буде робити, а от щоб його правильно зробити, вам треба, ну, скажімо так, досконально вивчити цю тему. От, тому що, як ми бачимо, тут у нас циганка, тобто це якийсь третій сторонній спеціаліст або якесь стороннє джерело інформації. Тобто вам треба буде десь пошурувати в інтернеті, по знайомим, по спеціалістам, якщо вам не вистачає інформації, її треба буде знайти і зробити вірний вибір. Але це важливий місяць, квітень для вас буде важливий. По травню можу сказати, що це місяць, який буде весь про роботу. Тобто це той момент, коли ви або самі будете працювати, у вас буде купа роботи, там у вас буде все повністю забите, розклад забитий, ви будете дуже зайняті, тобто всім потрібні. От, або ж це може бути такий момент, що ви підете або на навчання, або на якісь стажування, можливо, буде, і ви будете при якомусь іншому спеціалісті дивитися, як він працює, вона працює, навчатися, і він вас буде якби вводити в професію або в цю сферу, і ви будете також дуже зайняті. Взагалі, вісімка пентаклів, це, знаєте, паши, зайчику, паши, не відволікайся, <laughs> тобто тут купа роботи. От, ось такі от загальні тенденції. Ну, в принципі, непогано. Так.
Давайте дивитися далі. Дивитися далі, що у нас відбуватиметься у сфері кохання. Давайте з кохання почнемо. Так, на кохання для дів. Я завжди дивлюся три групи дів. Ті, хто знаходиться в стабільних стосунках, або одружений, або довго живе в громадському шлюбі. Далі дивлюся на тих дів, які самотні і в пошуку партнера. І остаточно дивлюся на тих дів, які знаходяться в любовному трикутнику, у яких якісь такі невирішені ситуації у їхньому любовному житті. От зараз всі ці три групи людей ми подивимося, що ж там у вас буде відбуватися весною. Отож, перша група – це ті, хто у нас в стабільних стосунках. Друга група – це ті, хто самотній в пошуку. І третя група – це ті, хто в любовному трикутнику. Зараз ми на вас на всіх глянемо. Отож, перша група – ті, хто в стабільних стосунках. І тут у нас місяць випав. Взагалі місяць не дуже гарна карта для стосунків, тому що вона вказує на те, що якісь у вас є сумніви, щось вас тривожить, щось вас лякає, щось не дає вам спати ночами. Це така, знаєте, оця підспудна фонова тривога, яка не дає вам зосередитися і насолоджуватися стосунками. Тобто щось вас тривожить. А також по місяцю це може бути якісь проблеми з вагітністю або з зачаттям, тому що місяць, як ви знаєте, ці всі цикли наші жіночі, тут може бути або ви боїтеся завагітніти, або ви вагітні і боїтеся, не знаєте, як у вас буде проходити вагітність. Тобто це такі моменти саме, знаєте, оцих підсвідомих страхів, оцих жіночих таких тривог. Тут буде вас тривожити, звичайно, щось в цьому плані, або в стосунках, або саме в моменті, який стосується зачаття, вагітності, народження дітей, тут будуть якісь тривоги. От, вони по місяцю, вони, до речі, не завжди мають якесь підґрунтя. Це можуть бути даремні тривоги, знаєте, без будь-якої причини, а можуть бути і з причиною. Тобто тут уже, дивіться, у всіх буде по-різному. Але, звичайно ж, тривоги, неважливо, з причиною чи без причини, вони нам на користь не йдуть. Тому будьте до себе уважні і постарайтеся з цим справитися. Якщо потрібно, до спеціаліста, якщо потрібно ліки, заспокійливе, якщо потрібно з кимось поговорити, але от треба такої ситуації уникати, тому що луна, вона дуже добре задурює голову, коли ну, от реально тягне істерити, і плакати, влаштовувати шкандаль на рівному місці. Оце таке гормональне все, знаєте, по цій карті можуть бути якісь гормональні збої.
Далі, ті, хто самотні і в пошуку. Шістка пентаклів, ну щось таке буде. Будуть якісь незначні, так, в мене світло вимкнулося. <laughs> Вимкнулося світло. А ну-ка, працює? Ні, вимкнулося. Ну, добре. Так, по шістці пентаклів, тут може бути побачення з подаруночками. <laughs> Буквально, тут вона так і показує, що хтось вам прийде і щось вам принесе, тобто будуть якісь такі подаруночки від залицяльників. Не сказала б, що щось таке серйозне, але якісь такі приємні дрібнички, такий оцей конфетно-букетний період, щось таке будуть вам дарувати, коли ви будете зустрічатися з вашими потенційними партнерами. Ну, в принципі, це вказує на те, що якийсь такий розвиток, якийсь рух в темі пошуку партнера буде відбуватися, тобто ви будете з кимось зустрічатися, щось там ходити на побачення, вам будуть перепадати різні такі приємні подаруночки або, знаєте, знаки уваги від чоловіків. І це буде приємний такий момент, приємний період. Тобто тут нічого серйозного по цій карті, тому що тут ситуація не рівна, так би мовити. По цій ситуації, скоріше за все, ви будете зустрічатися з кимось, хто або фінансово вищий за вас, або в соціальному статусі вищий, і у вас буде таке, знаєте, підспудне відчуття, що ви цій людині не пара. Але, ну, подаруночки будуть, <laughs> залицяння будуть. Так, далі, по любовному трикутнику. О, він тут нами випав, любовний трикутник, трійка жезлів. Значить, тут у вас ситуація, коли, в принципі, нічого не міняється, всі три сторони залишаються на своїх місцях. Кожен тягне увагу, тягне, знаєте, ковдру на себе, хоче перетягнути увагу. І тут іде така внутрішня боротьба саме по тому, хто чию увагу на себе перетягне. Коханка на себе, жінка на себе, чоловік там між ними буде бігати. Тобто оце таке, знаєте, вся оця метушня. А що мені обрати? Схоплюся за це, схоплюся за те, піду до тієї, піду до тієї. Це може бути з чоловіками, до речі, питання, якщо це в жінки любовний трикутник з чоловіком і коханцем. Таке може бути і тут так само. Тобто це оце саме така, знаєте, метушня і перетягування канатів туди-сюди, тобто і який вибір зробити, ви так ніхто і не може визначитися. Тобто всі хочуть все, всі хочуть все. Тобто ситуація мінятися тут не буде. Як були в трикутнику, так і залишитись. Так, це те, що стосується у нас любовної сфери.
Давайте ми з вами глянемо по роботі, що там у дів буде відбуватися в плані роботи. І тут також глянемо з вами три групи дів. Глянемо тих дів, які знаходяться в наймі, в кого є стабільна робота. Далі ті діви, які зараз в пошуку роботи, і діви, які є власниками бізнесу, які створили свій бізнес. Глянемо, в кого там що буде цієї весни відбуватися, що нам карти пророкують. Отож, діви, які в наймі, в кого все стабільно, а діви, які в пошуку роботи, так, і діви, які є власниками бізнесу. Давайте ми зараз глянемо. Отож, діви, які у нас в наймі. Лицар жезлів. <clears throat> Ну, щось виникне якась проблема із минулого, про яку ви будете згадувати по роботі, щось там таке вилізе, якийсь косяк або якийсь такий момент, або перепона з минулого, яка або матиме наслідки зараз на цю ситуацію, або скоро буде мати наслідки на майбутнє. Тобто, тому що лицар жезлів тут у нас дивиться в минуле і згадує минуле. Йому треба їхати вперед, а він все оглядається на минуле. От така ситуація буде у вас, що ви щось там будете згадувати, якусь неприємну ситуацію з минулого і думати, як воно вам все це вилізе зараз по роботі. А вирішувати питання треба буде, і у вас буде, знаєте, таке трошки опасіння, вилізе чи не вилізе, чи буде так само, як минулого разу, чи не буде. Тобто ось такі от моменти будуть по роботі. От. Ну, і це таке питання, воно також буде фоном проходити всю весну. Тобто якийсь привіт із минулого. Це може бути або реально привіт, якийсь косяк вилізе, або це може бути саме ваші думки. Ви просто будете згадувати, як в схожій ситуації отак трапилось в минулому, і переживати, щоб не було такого ж зараз. Це те, що по роботі, по робочим моментам. Далі, ті, хто в пошуку роботи, діви, які в пошуку роботи. Двійка кубків, нетворкінг. Тобто ви тут будете багато спілкуватися із людьми, багато ходити на співбесіди, багато цих всіх телефонних розмов, ми вам позвонимо, я вам позвоню. Можливо, хтось... Тут по цій карті, до речі, саме через нетворкінг ви зможете, ну, більше у вас шансів отримати непогане місце, тобто через знайомих знайомих, як то кажуть. Тобто, знаєте, язик і до Києва доведе, і тут, якщо ви скажете всім, кому треба, що ви шукаєте роботу, то хтось може із бувших колег, або з родичів, або зі знайомих за вас згадає і може запропонувати вам непогане місце. От, майте на увазі. Або десь по знайомству вас влаштувати, ось такий момент. Так що майте це на увазі, якщо ви в пошуку, розповсюджуєте інформацію про те, що ви шукаєте місце. Це вам допоможе. Так, далі, власники бізнесу. Давайте ми глянемо. Власники бізнесу.
Ну, не дуже гарна ситуація у власників бізнесу. Чого ж у вас так, діви, з бізнесом? Тут є по бізнесу, тут є якісь страхи і обмеження, які ви собі створюєте на ровному місці самі. Тому що тут по цій карті у нас людина скута своїми власними упередженнями, своєю власною неможливістю бачити перспективи. Тобто тут у вас перешкод немає. Клітка відчинена. Тобто ви можете встати і піти, ви можете встати і піти просувати свій бізнес туди, куди треба, але ви не можете, тому що ви не розумієте, куди, ви не бачите, куди. Тобто ви сидите на місці, ви прокрастинуєте, ви не знаєте, куди, як приткнутися, куди це все повернути. Ось така ось якась ситуація невизначеності у вас буде. Власники бізнесу, діви, майте на увазі. Ще такий момент може бути, що хтось за вами спостерігає в плані або якісь контролюючі органи, або якісь, знаєте, от конкуренти, або по соцмережам за вами багато хто спостерігає, і це вас також, ну, тривожить, і ви боїтеся. Ви боїтеся, знаєте, виглядати неперспективно, знаєте, виглядати несправжнім бізнесменом чи бізнес-леді. Тут якісь от саме такі страхи вас обуяють. Ось така ситуація в бізнесі у дів цієї весни. Далі. Далі давайте ми з вами глянемо на здоров'я. Глянемо, що там в кого по здоров'ю. Так, здоров'я, як я завжди кажу, я дивлюся загально однією картою, просто дивимося більш-менш, що там відбуватиметься. Без деталей, без деталей. Так, діви. Діви, здоров'я на весну. Зараз глянемо з вами. Діви, здоров'я на весну. Ой, здоров'я не дуже. Здоров'я не дуже, і саме тут ментальні якісь теми. Ну, по мечам може бути ще якісь операції, але вісімка мечів це страхи. Страхи, переживання, нервові зриви, оце розбалансована нервова система. Розбалансована нервова система, яка може призвести до того, що вам доведеться, знаєте, ну, по мечах укольчики проколоти якісь ліки, знаєте, або там фізрозчин, або якісь вітаміни, тобто дійде до того, що на капельниці можете потрапити. Тому що, як я вже кажу, система розбалансована. То дуже страшно, дуже страшно, нервово, ну, ось такі ситуації. Так що тут дійсно щось може бути небезпечне, мечі не дуже гарні карти на здоров'я, так що тут будьте обережні, тому що дійсно може бути якісь або панічні атаки, або нервовий зрив, або щось таке з нервами. І дійсно я кажу, що, ну, потрапити на капельниці в лікарню. Вірогідність є, не 100%, як я кажу, вже цей розклад, він загальний, не 100%, але якщо така карта випадає, то це знак, що треба звернути увагу і завчасно, скажімо так, цю тему Провентилювати, піти перевіритися до якогось гарного невропатолога, до якогось гарного лікаря, щоб себе підстрахувати, щоб, можливо, ви цю ситуацію пройшли легше або взагалі її уникнули. Ось так от. Так, ми з вами розглянули загально на весну ситуацію. Давайте ми з вами ще глянемо на несподіванку цієї весни. Що ж такого несподіваного трапиться у вас в житті, діви? Несподіванка цієї весни. Лицар Пентаклів. Ну, подаруночки вам будуть. Ну, подаруночки. Ну, тут це, вочевидь, це щось таке пов'язане з романтичним життям, тому що лицар Пентаклів вам принесе подаруночки, можливо, приємні новини. Але тут я вже казала, тут подаруночки незначні, а по цій карті вони, ну, обіцянки будуть, але до самих подаруночків справа дійде не дуже швидко. Ось, тобто щось це буде таке, знаєте, пообіцяне, але сам результат цієї обіцянки ви побачите не одразу. Побачите вже під кінець весни, тому що повільний цей лицар, він нікуди не поспішає, він собі рухається спокійно, тобто щось таке вам буде несподіванка, яку ви вже перестанете очікувати, так би мовити. Ось така буде цікава тема у вас цієї весни, діви. Так, а тут ми з вами все розглянули. Давайте наші з вами глянемо поради від карт. Поради від карт. Давайте візьмемо ось цю колоду. Якось вона мені на поради добре заходить. Візьмемо цю колоду на поради. Так, візьмемо на поради. І глянемо, що ж вам не варто робити цієї весни, щоб уникнути неприємностей. І навпаки, що варто зробити, якої лінії поведінки дотримуватися. Зараз тут все глянемо. Глянемо, діви, на вас. Так, давайте спочатку глянемо, чого не варто робити, чого варто уникати. Що вам уникати, діви, цієї весни? Чого вам не робити, якої лінії поведінки уникати? Так, давайте дивитися. Діви. Королева Пентаклі. Королева Пентаклів нам вказує на те, що треба бути більш активним. Тобто діви – це земна стихія. Ну, в принципі, королеви Пентаклів – це і є діви. Тобто, ну, вам тут треба трошки відійти від свого характеру, тому що ви любителі, знаєте, оце закопатися в деталі, сісти на попі ровно, і оце коперсатися, планувати, виписувати ці всі графіки, оце все, щоб у вас було чотенько, по порядку. Трошки вам треба більше спонтанності тут, тому що ця така поведінка, коли типова для дів, вам цієї весни трошки треба від неї відходити. Тобто не впадати в ваші такі, знаєте, типові поведінкові ситуації. Треба трошки себе розбурхувати, витягувати себе кудись в нові ситуації, в нові досвіди, якось бути більш спонтанною, бути більш, ну, логічною, я б не сказала, тому що діви, в принципі, вони досить такі прагматичні. Ну, тут більше треба давати трошки емоційності і спонтанності. Уникати такої поведінки для вас типової. Далі, а що ж треба робити дівам? Що ж вам треба робити? Якої поведінки дотримуватися? Смерть – дуже серйозна порада, яка означає, що треба не боятися змін. Вони все одно прийдуть, ви їх не уникнете. По смерті це зміни, яких не уникнути, тому що смерті нікому не уникнути. Це такі зміни, які хочеш ти, щоб вони прийшли, не хочеш, щоб вони прийшли, вони все одно прийдуть. Тобто вам треба не боятися змін. Ну, тобто просто прийняти як дані, що зміни будуть, на краще чи на гірше, це вже як ви себе поведете. Але вони будуть по-любому, тобто ви їх не уникнете ніяк. Тому вам просто треба прийняти той факт і до них морально підготуватися. Це бути готовим до змін. Буквально вам тут смерть каже, будьте готові, що щось з вашого життя піде. І це, можливо, буде те, що давно вже мало піти, просто ви за нього чіплялися, і вам зараз здається, що це таке щось прям, ну, страх, страх і жах, і ви без цього прожити не зможете, а потім, знаєте, через пару місяців ви скажете: тю, я дурна, чого я так боялася, це все ж нормально. Ось така ситуація. Так що не боятися, уникати страхів, якщо не боятися, якщо з вашого життя щось уходить, значить так і треба. От. На цьому я закінчу розклад для вас, діви. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю, щоб ця весна у вас пройшла найбільш ефективно, щоб ви отримали все, що ви хочете отримати, тобто всього вам найкращого. І побачимося з вами в нових розкладах. Як завжди, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, залишайте свої думки. Хто хоче підтримати фінансово канал донатами, можете підтримати, але, в принципі, не забувайте хоча б лайки ставити для енергообміну. На цьому все. До нових зустрічей. Па-па!